Два роки назад я поставив електростанцію. Вона спочатку була маленька, на другий рік я її ще розширив, потім ще розширив. І на сьогоднішній день маю електростанцію десять кіловат. У мене п'ятдесят сім панелей, якраз виходить по дев'ятнадцять панелей на кожне коло. Ці дев'ятнадцять панелей з'єднуються між собою послідовно як акумулятор. І кожне коло видає п'ятсот вольт. Потім ця енергія підходить до інвертора. Інвертор її приймає, переробляє в двісті двадцять вольт або триста вісімдесят, вже змінного струму. І відправляє їх через лічильник, відправляє їх у мережу. От тієї електроенергії, що виробила станція, віднімається та частина, що я використовую, віднімається, а остальна частина йде в державу. І за цю електроенергію держава мені нараховує кошти.
В даний час моя установка розрахована на двадцять кіловат. У мене два інвертори по десять кіловат стоїть, один і другий. Але працюють вони на половину потужності, так як трошечки в мене не хватило фінансів для того, щоб добрати панелі. Панелі всього стоїть сорок штук, а їх треба, щоб було вісімдесят штук. Одна панель виробляє десь двісті двадцять п'ять ватт. І для того, щоб вона повністю загрузити, треба ще хоча б сорок, сорок панелей поставити. Зараз тариф у нас десь буквально десь п'ять гривнів, плюс-мінус, там мінус налоги, податки. Ну, десь виходить около п'яти гривнів за кіловат.
Ідея давно вже зароджувалася в мене, тому що я давно хотів перейти на альтернативні види палива різних. Я до цього вже зробив альтернативний котел, один був із перших, який зроблений піролізний, саморобний у мене в будинку. Потім виходив, виходив до тієї теми, що можна було зробити, щоб не брати електроенергію в мережі, а навпаки. Людина, яка захоче сьогодні відкрити або побудувати таку саму станцію, таку аналогічну, меншу, більшу, знайте одне, ні один РЕМ вас не зустріне з розпростертими, як говорять в народі, руками. Тобто перепони будуть на кожному кроці. Мені залишилось включити один тумблер. Ну, якщо ми, дивіться, якщо ми, я власними руками, ми вдвох змонтували цю станцію за двадцять один робочий день, то сьогодні сто дев'ятий день ходіння по чер-, по чиновниках. І скільки це ще буде, я просто не знаю. У вас просто є можливість підійти і спитати, чому мене не включають.
Все готово, як ви бачите, панелі, все закінчено, все зроблено. От, інвертор встановлено, все налагоджено, все наладжено. Надо тільки, щоб Звенигородський РЕМ включив напругу, от, і обленерго дало дозвіл на от, зелений тариф.
У нас буквально прекратилися виплати ще із лютого місяця. Потім нам буквально віддали це недавно, за лютий місяць виплатили і за березень, за квітень оце недавно тільки віддали гроші. А так виплати, ну, ми навіть не знаємо, коли нам заплатять останні гроші. І вийшло так, що вложення були дуже великі. Надіялися на одне, а з державою вийшло на зовсім друге. Діло в тім, як держава себе поведе. Якщо вона нам буде виплачувати ці гроші, то я думаю, це більш-менш прибильне і сюди стоїть вкладати гроші.
Обладнання закупляється і на другу чергу п'ять на двадцять сім кіловат, вже подані документи, вже знаємо дорожку, вже знаємо, як робити, і це теж треба зробити, я хочу зробити і ще раз запустити. Це і вигодно, і економічно, і морально, і психологічно. Це дуже хорошо, коли ти маєш собственну електроенергію. І головне чисту. Тут ви зараз побачите, криша, вона що вона дала? Нічого, просто криша в кожного на будинок він просто гуляє, а можна ж використовувати.
Площадя такі ось під будинками, скільки площадь, дитячі садки, школи, лікарні, оці заправки стоять, там дахи вільні. Тільки ложи і бери, все. Скільки сонця пропадає просто так. Далі побачимо, що все. Станція вже стоїть два роки, колектор в стадії розробки. Ну так, <laughs> плани. Поїхати в Грузію.
Зараз є така програма, де вроді би Газбанк надає кредити вже на, на сонячні установки, які можна буде отримати, і цим самим можна розширитись. І ще хочемо поставити сонячні колектори. Зараз ми працюємо над цим, щоб купити сонячні колектори і нагрівати цим самим воду. Це буде супер, звісно. Якщо це все зробиться, то це буде хорошо.
Просто подивіться, на сьогоднішній день ми вже захлібнулися в мусорі, захлібнулися в екології і вже далі просто нікуди. Тобто саме життя нас заставить підійти ціляком і повністю до екологічних всіх методик.
Зараз думати про ГЕС, про атомну енергетику. На Заході люди взагалі від вугля від, відмовляються. Все направлено на сонце. І в нас так повинно бути.
Стоїть підключатися, через те, що вся Європа на цьому, і я думаю, нас сам, сам час заставить перейти на цю енергію через те, що вона екологічно чиста. Дровами теж вже не хочеться вертатись до них через те, що ну, дрова все-таки теж гроші стоять. І скільки тих лісів у нас залишилось, вже не так-то багато. Ще трохи поріжемо та й залишимось без лісу. Все спалимо.